Я здалека побачив, як піднявся холмик і стояв неподвижно. Хоча тут люди пройшлися, але мені оставили одного. Вже не там, де підосиновики. І пройшовшись, я вже знайшов чорного груздя. І практично буквально зразу я пішов на те місце, де я раніше знаходив польський, і єсть. Єсть польський. Здоровенний. Уже не дождавшися мене, звісно же. Але єсть. Він довольно старенький. А, пахне, пахне вже так, спілим грибом або даже сушеним грибом пахне. Так, ну що, піду далі. Цього, естественно, я в лісі оставляю, хай десь на розплод остається. А я піду далі. У мене времени, на жаль, сьогодні небагато. Я дійсно приїхав чисто в розвідку сьогодні, щоб знати, що робити на вихідні. Так, і ще один неподалеку. І ви знаєте, я, мабуть, все-таки ошибся. Вообще тут на цій полянці росли обично польські. А це моховик. Близький родич польського. Ну, це все одно моховик. І таке буває. Так, і ще один. Ну, предполагаю, що він теж не став нікого ждати. Шапка наче упруга. Ну, в принципі. Фу, даже не знаю. Ладно, я поки в кошика вкину для приплода, а далі буде видно, що з ним робити. Ну, мені кажеться, що він вже теж старенький. Хто тут у нас? Не дождався. Да, павуків тут повно. Чи маленький. Ну, тут да. Тут вже видно, що чувачок ще тільки виростає. Да. Оце хорошого качества підберезовик. Цього я, звісно, возьму додому. Так, тут я замітив Ох. Замітив представників топового ряда грибів. О, чувствую, воно ще замечательного є. Замечательного качества. Маслята. Для багатьох із вас вони знакомі. Молодесенькі, хороші якраз. Но, кстати, я замічу, все равно довольно сухо. Даже для, особенно для маслят. А, кстати, тих грибів, на яких я розраховував, я взагалі не бачу. Ну, то буде пізніше. Як знайду, то покажу. Корішки підрізаємо. Так, зараз гляну ще в одне місто. І потім по ітогам вже скажу, пока чи не пока. Так, тут хтось ховається. Аж дві штуки. Один бачу старий. То вони такі. Так, так вже все. Ага, підберезовики. А ну-ка. Даже не знаю. Такі, наче вже ще трошки одійде. Так, тут ще один. Ну це, мабуть, старий, судячи по темній шапці. Да, це точно старий. Ось ще один. Походу молодий. О, молодий, замечательно. Трошки попав на підберезовики. Хорошо. Конечно, чого не ожидав, так це от цього. Практично посеред сухого ліса знайти болетуса. Да, він уже здох, але тим не менше він єсть. Це хорошо. Ну, значить, волна була недавно. Ми її, естественно, пропустили, бо сухо кругом. А гриби були. І дуже багато слідів я знаходжу того, що гриби вже були і вони вже потрухли, подохли. Ще й дуже велика неожиданність для мене. Білий. Білий. Топовий білий грибочок. Я здалека побачив, як піднявся холмик і стояв неподвижно. Хоча тут люди пройшлися, але мені оставили одного.
Я, чесно кажучи, не ожидав, що я знайду сьогодні білого. Я думав, що ще, в принципі, ранувато. І на болотинах його обично немає. А тут такий подарок. Білі відносяться в мої топ грибів. Вони і у вас усі відносяться до топ, через те, що його неповторимий вкус не оставляє нікого байдужим, навіть ті, хто не люблять грибів. Білі гриби ціняться в усіх країнах, практично, в яких їдять гриби. Їхня м'якоть ніколи не чорніє, вони завжди остаються білі чи під при виварюванні, чи при вижарюванні, і при сушці так же само. В них класний тонкий аромат при сушці і при виварюванні теж. Їх можна прямо їсти у лісі. Присолив трошки і буквально через десять минут його можна їсти. Клас. Ще знайшов полянку, і тут прямо, йо-майо, який. Вже доходив до велика і просто на дорозі попалися. Значить, люди не знають, не ходять. От такі результати сьогоднішньої грибної розвідки. Непогано. І <laughs> тільки почав знімати, ось рядом ще одного побачив. Ну. Так, ребята, я вам так скажу. Білі гриби пішли. Ну, треба дивитися внимательно. Ну все, хорош на сьогодні. Я, в принципі, довольний. Перед тим, як собрався їхати, я просто бачу, що білих повно. Ну, треба дивитися акуратно у траві. А в мене вже времени немає, я должен бути через двадцять минут вдома. Все, всім щасливо, пока. Непогана грибна розвідка. Ну, треба їхати на днях. Все добре.